Тут я раніше бачив козуля, я спеціально прийшов, щоб подивитися, чи нема слідів. Ну, поки нічого я не знайшов. Так, а тут що розкладено таке? Ось тут Канада. Це хтось таке щось не складав. Якісь патички непонятні. Хтось собі нарізав. Ну, вони вже давно тут лежать. Стежки тут є. Що ж, будемо шукати далі. Ну, це місце якраз таке хороший тупічок для, для козулів. Вони можуть тут собі перележуватись. Покажу вам зараз, який тут далі краєвид. Все. От, навіть видно. Хоп, і стежка пішла туди. Тут їх ніхто не бачить. Ну, о, такі камиші. І сюди теж. Так. Сьогодні у нас перше січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Погода плюс п'ять, плюс вісім. Тепло, дуже тепло. Даже бачив, що зелені листочки де-не-де повилазили. Міняється клімат конкретно. Добре, як щось цікаве покажу. Побачу, то покажу вам. Хотів показати от кущик калини, який класний. Дивіться. Мав би кульочка би собі назбирав. Вона гірка, звісно, зараз, але в кого підвищений тиск, можна робити сиропчик з цукром. Та і так для підняття імунітету. Угу, гіркувата. Але ось така красота. І тут ще рядом якийсь пакет захований.
Що це таке було? Сара, ну нюхани. Чи він просто пролетів, це якийсь шарик був? Чи що? Так, скоріше всього, це був <clears throat> чийсь різдвяний шарик. О, котик. От куди він долетів аж. Запускає такі повітряні шарики. От він долетів сюди. Хто його шукав, знаєте, він знаходиться ось тут. Пішли далі, Сара. Так, як нам звідси тепер вийти? Так, тут камиші. О, вроді води нема. Чуть-чуть. О, тут водичка є. Добре, що воно чуть-чуть промерзло вночі. І тверденьке все. Так, поїхав далі. Сара знайшла місце, де, скоріше всього, перелажується козуля. От травичка тут кругом висока, видно, що така стежечка йде. І отут влежена трава така. Каже, що навіть от козулячі шарики драже. Ось тут лежала козулька. І тут теж от влежена травичка. А тут вони собі віддихають навпроти церкви. Поки ми її не бачили зі Сарою. От, стежка одна, друга. Ось така стежечка. Шикс, шикс. Попробуємо нею пройтися. О, ні. Тут ми не пройдемо, Сара. Сара собі трохи морозиво з'їсть. Мені треба шукати якесь сухіше місце, бо я не пройду. В своїх кросовочках. Ми перейшли, отам козульки собі вилежуються. Там, де є вода, була ота стежечка. Я так обійшов по кругу. От це місце Сара зразу нюхає. Чує, що вони тут ходили. О.
Чує запах, а ну от що тут, тут влежане таке все. Ну, Сара, тут понюхай. Тут нічого не чуєш. Ось трава вся влежана. І стежка теж пішла. Справжній мисливець. Дивіться, навіть зелені. першого січня зелені листочки вилазять кругом. Яка погода. Та видно, що тут все втрамбовано. Тут вони знаходяться. Я думаю, що тут можна буде поставити десь якийсь тюк сіна, щоб вони проходили і їли. Ладно, проходимо. Ось таке коло я зробив, я був аж там. От. Обминув ці всі камиші. Тут води трошки є. І тут теж я знайшов дві стежки. Постараємося зараз пройти їх. Ага, пройти. Думаю, що буде непросто. І тут же я бачу водичка. Так. Треба ставати на горби, де ростуть камишики. Ага. Сара. Хотілося б, звісно, з мокрими носками йти додому. Що ти тут ганяєш, Сара? Ох, Jesus! Все! Капець! Йокеле мене! Ох, щет. Все, два кросовки. Хотів так як Сара пробігтися. Ах. Ну що ж. Хто не рискує, той боягуз. От і моя експедиція закінчилась. Ось тут колись було пасовисько, я так розумію. Були загороджені стовби дерев'яні, все вже перегнило. Ще пара лишилося. Дуже красиве місце тут.
Рядом зразу річечка протікає. М, це стоїть ще добре. Як інтересно, сучок росте. Як шнобель Буратіно. Я знаю, що все буде. Тут ще лежать куски. Так загородили, щоб корови не лізли. Ну все вже завалено, видно. Тут коровки трошки топилися, якась яма видно. Так красиво. Поле. Ні єдиного деревця нема. То тільки рядом кущі. Видно, колись тут було пасовисько велике. Рядом. Щось тут так багато ворон. Воронів патронів, а там особливо. У них тут якась посадка. Можна піти глянути, що вони тут задумали. Такі класні місця. Ще не вистачає тут такого фламінго розового, щоб сидів. Ще один патрон біжить. Ще хочу піти Подивіться, що в цих кущах можна вертатися. Такого інтересного нема в тих кущиках. Думав, може якісь гнізда є. Нічого нема. Того і виходимо. Так, будемо вже вертатися додому. Погуляли десь біля двох годинок зі Сарою. О, там воно вийшла на зарядку після великої порції їжі. Правильно. Ладно, ми вертаємося. Так водичка впала. О, лебеді пливуть. Пробуйте, яка вода чи що.